Отака цікава якась соціальна справедливість у нас в державі сформувалася. І саме тому ми йдемо в парламент, як та щука, щоб карасі там не дрімали, щоб виконати певну місію. Ми всіх не щасливимо, я не месія. У нас месії були вже в історії нашої незалежної України. Ми не ангели далеко, ми робимо помилки, бо не помиляється той, хто нічого не робить. Але ми знаємо, в ім'я чого ми це робимо. Бо є набагато святіше від того всього, що робиться зараз на місцях, владних коридорах і так далі. Є боротьба за долю України, все інше то велике мискоборство, як писала Ліна Костенко. Звичайно, що небо на землю не впаде, якщо правий сектор не прийде в Верховну Раду. І особистих трагедій у нас не буде, стрілятись ми не будемо, плакати не будемо і так далі, і так далі. Але думаю, що якщо ми не пройдемо, то українці шанс певний втратять. Знову буде та ж сама перетасована колода політичних банкрутів, які не здатні навіть брати на себе відповідальність за долю нації і держави. Знову буде тягамотина, знову буде розчарування в суспільстві, як після помаранчевої революції. І знову ми станемо на ті ж самі граблі. Тому я хочу закликати вас віддати голоси за наших хлопців, бо я гарантую, що вони будуть відстоювати інтереси народу. Ми не є фахівці у всіх галузях суспільного життя. Але при тому всьому зараз завдання номер один – це революційно реформувати силовий комплекс держави. А от в цьому ми розуміємося. Реформування Збройних сил України, реформування Служби безпеки України, реформування Служби зовнішньої розвідки і ракової пухлини на тілі українського народу Міністерства внутрішніх справ – це завдання номер один зараз. Бо якщо ми не підвищимо обороноздатність нашої країни, ми втратимо державу. І отут правий сектор теж в Верховній Раді може прислужитися нашому українському народу по повній програмі. Воювали з багатьма бригадами, і навіть по списку у нас іде комбриг дев'яносто третьої механізованої окремої бригади Олег Мікац. Комбриг, у якого найменші втрати, хоч вони воюють з квітня місяця так само, найменші втрати із всіх бойових частин, які були задіяні в операціях. Береже людей, толково, грамотно командує. І саме от такі от полковники, підполковники, майори зараз можуть повністю замінити, які знають, що таке війна, які є бойовими офіцерами, повністю замінити тих паркетних генералів, які сидять в генеральному штабі і як шахматками людьми керують по карті.
Той же генерал Хомчак, якого я згадував, він жодного разу не був на передовій. Ото в Іловайськ перший раз приїхав і то попав. І то колона пішла в один бік і розгромлена, а він втік в другий. І нічого, все нормально, ніхто ні, ні за що не покараний. Литвин, генерал, втік, кинув своїх бійців, ніхто ні за що не покараний. Правий сектор йде до парламенту ще й тому, щоб справедливість все ж таки восторжествувала. І ті, хто заслуговують на покарання, були би покарані. Ну і ще одна гарантія за наших хлопців. Ми коли з'їзд проводили, кажу: Не дай Боже, хтось скурвиться, пристрелю власними руками, а вони мені вірять.